Дорогі парафіяни, дорогі християни, Церква Христова нас уводить у Великий піст. Великий піст має принести для нас якісь користі. Колись фізичні, а було би бажано, аби <clears throat> були духовні. Все буде залежати від нашого ставлення до Господа Бога. Як ми зуміємо близько приступити до Господа Бога через піст, через молитву, через поклони, через стояння богослужбові, через прощення ворога, через обмеження себе на сваволі. Скільки щиро ми зуміємо себе побачити позитивно, не спекулятивно, не награючи, от я нині зроблю те й те, і я повинен мати те й он те. Але просто докорінно змінити себе назавжди. Господь Бог не вступить у діалог, ані у співвідносини з тим, хто на сьогодні вирішив попостити, зупинитися гуляти, а завтра знову почне. Ні. Господь Бог дає ласки, вступає у відносини з тим, про кого Господь Бог переконався, що ця людина вже ніколи не відступить від цього статусу. І тільки з тим входить у найближчі, у найтісніші відносини. А ці відносини, як так можна сказати, що Господь Бог дає нам право своїми благами користуватися як нашими власними. Що це за блага? Ну, святитель Василій Великий, Григорій Богослов очистили свій розум, не осквернили його роздумами про розпусту, про напитки, про їжі, про помсту ворогові, про осудження, <clears throat> зневагу когось. І коли отакий чистий і світлий розум був збережений, Господь Бог тоді не погордував на такий чистий розум поставити свій божественний розум, який відкриває таємниці вічності. І ці святителі, набувши довіру у Господа Бога, отримавши право бачити таємниці в Бозі, сказали, скільки багато і такі глибини, на які не здатний розум навіть звиклий збагнути, а не їх осягнути у глибинах вічності. І так святитель Николай, але святителю Николаю Господь Бог дав ласку чудотворіння, бо ця людина була поблажлива, співчутлива до нещастя інших. І Господь Бог дав йому силу зціляти, бо він любив людину як самого себе. Значить, інші достойники, самітники в пустині отримали інші дари. От і Господь Бог, дорогі парафіяни, Господь Бог дасть усім, хто приступить до нього не спекулятивно, як вже було сказано, а щиро, відповідально і вже не зміниться, як постанову зробить і так уже до смерті, той входить в єдність з Господом Богом. Тоді Христос виконує те, що вимолив у Отця напередодні своїх страждань. Отче, нехай будуть всі єдино, як ми. Я в тобі, а ти в мені, і вони в нас нехай будуть. Це треба добре над цим задуматися, бо в кому буде неправда, або лукавство, або кривда, або розпуста брудна, чи інші речі неспівзвучні з іменем Бог, ніколи з таким Господь Бог не увійде у єдність і ніколи не дозволить йому ділити з Богом божественне предвічне благо.